Доброго дня, любі діточки! Ми з вами на музичному занятті. Незабаром ваші матусі зберуть великодній кошик, покладуть ковбаску, сальце, пасочку та крашені яєчка розписані, та й підуть у храм святити. А після почнеться свято. І ми з вами можемо погратися яєчками, як це робили українки та українці у давнину. Але ж я вам пропоную музично-ритмічну вправу з використанням крашанок. Тож будьте уважні, слідкуйте за мною, слухайте музику, я починаю. І ще хочу додати, що наша вправа складеться із довгих звуків та коротких. Тож, починаємо. Довгі звуки, короткі, два. Знов довгі. Три коротких. Знов довгі. Чотири коротких. І спочатку довгі. Один короткий. Довгі. Два коротких. Довгі. Три коротких. Чотири коротких.
Ось така весела музична вправа у нас вийшла за допомогою різнокольорових писанок. Якщо ви були уважними, то ви змогли замітити, діти, що одна частина у нас повторювалась декілька разів, в якій було тільки довгі звуки. Інші частинки змінювались. Були і один короткий звук, і два коротких звука, три коротких звука і чотири коротких звуки. Тож, діти, грайте, а я з вами прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення!